Вітаю, друзі! Сьогодні, 24 листопада, ми святкуємо День святої великомучениці Катерини, ім'я якої означає «чиста душею». Я Катерина, тож сьогодні я вам трошки розкажу про традиції і заборони цього дня. Адже саме на Катерину неодружені хлопці і дівчата вимолювали у долі своєї другої половинки. Вагітні жінки цього дня просили легкої долі та легких пологів. Способів ворожінь існувало досить багато. Один із них – це ворожіння на вишневій гілці. Для цього її необхідно було зрізати в саду у сусіда, принести додому, поставити у водицю і спостерігати. Якщо до Різдва гілка обростала листячком, це свідчило про те, що вже в наступному році буде одруження. Якщо лише бруньки з'являлися, це свідчило про те, що незабаром ви зустрінете свою другу половинку. Якщо ж на гілочці з'являлися квіти, це свідчило про те, що не тільки одруження на вас чекає, але й ще й діточки народяться у родині. Ворожили на півнику, його заносили до хати, ставили три мисочки із водицею, крупицею і дзеркальцем. Що перше він робив, такий і чоловік буде. Якщо пив водицю, буде п'яниця. Якщо дзьобав зернятко, буде роботящий хлібороб. Ну, а якщо у дзеркальце дивився, то на вас чекало щось ледащо. Ворожили на пиріжках. Дівчатка пекли пиріжки, розкладали їх на подвір'я, з хати випускали голодного собаку, чий пиріжок він з'їдав перший, та й буде одружена першою. Ворожили на стрічках, каблучках, під подушку клали стрічки з іменами хлопців, прокидалися зранку і дізнавалися ім'я свого судженого. Підслуховували під будинками імена своїх наречених <laughs> та багато чого іншого. Існували також і заборони на Катерину. Наприклад, одруженим жінкам не бажано цього дня взувати нове взуття. Не рекомендовано розпалювати багіття або камін. В цей день не рекомендовано їхати у відрядження або починати нову справу. Всі ці традиції і забобони здаються нам трошки нереальними і казковими, але всі вони налаштовані на добро і тепло. Тож бажаю кожному щастя, знайти свою другу половинку. Бажаю, щоб у кожного було добро, тепло і рідні навколо. Мирного неба і всього найкращого. Зі святом, Катрусі!